Доброго ранку та благословенного Богом дня і мирного тихого неба у ці неспокійні дні я бажаю усім, хто дивиться передачу «Ранок з надією». Разом з вами ми можемо подякувати Богові за день життя, за те, що ми серед живих могли піднятися і читати обітниці, які Господь дає нам через своє Слово, у якому Він навчає, щоби на життєвій дорозі ми були стійкі, як біблійні герої, яких представляє нам Господь уже на сторінках Святої Книги. Пророк Ісая, надихнений Духом Святим, дає чудову пораду. У 50 розділі в 7 вірші ми читаємо: «Але Господь Бог допоможе мені, тому не соромлюся я, тому я зробив був обличчя своє, немов кремінь, і знаю, що не буду застиджений я». Коли ми повертаємось в біблійну історію, ми бачимо, як Даниїл явив собою добрий приклад для молодих людей, якщо вони залишатимуться вірними принципові і обов'язку, то будуть настановлені, як Даниїл. Якщо розмірковувати по-світському, то в Даниїла та його трьох друзів усе складалося якнайкраще. Однак ось прийшло перше випробування. Їхні принципи зайшли в суперечність із правилами і приписами царя. Вони повинні були споживати їжу з його столу і пити його вино. І поклав Даниїл собі на серце, що він не оскверниться їжею царя та питвом, що той сам його пив, і просив від начальника євнухів, щоби не осквернитися. Це прохання було викладене в дусі лагідності, як прохання про велику позику. Даниїл і три його товариші були ввічливими, добрими, шанобливими, володіли лагідністю та скромністю. І тепер, бувши піддані випробуванню, вони з усією рішучістю стали на бік праведності і істини. Юнаки діяли не примхливо, а розумно. Вони вирішили, якщо їм не доводилося вживати м'ясо в минулому, значить, не слід робити це і в майбутньому. А оскільки вино було заброджене для всіх, хто мав брати участь у служінні Богові, вони вирішили не вживати його. Даниїл та його друзі не знали, якими будуть наслідки їхнього рішення. Вони тільки знали, що це може коштувати їм життя. Однак вирішили не відступати від суворої стриманості навіть у дворах розпусного Вавилону.
Своєю гідною поведінкою ці юнаки здобули прихильність оточуючих. Вони доручили свою справу Богові, прямуючи шляхом самозречення та стриманості. І Господь працював разом з Даниїлом та його друзями. Цей епізод увійшов в історію ізраїльтян як застереження для всіх молодих людей щодо усіляких звичаїв, звичок і надмірностей, які можуть зганьбити Бога. Але треба знати, чим ми ганьбимо Бога і чим ми Його прославляємо. Перемогти може кожен із нас. І Господь говорить нам через Святе Слово у посланні до Якова в першому розділі. Блаженний муж, який подолає спокусу, бо коли буде випробуваний, то одержить вінець життя, що його Господь обіцяв тим, хто любить його. Коли в нашому житті трапляються випробування, коли хмари затьмарюють обрій, як легко ми забуваємо, що Ісус наш Спаситель, що за хмарами сяє сонце праведності, а поруч із нами ангели, котрі охороняють нас від біди. Цього ранку я хотів би звернутися до всіх тих, хто впадає у відчай, дивитися на Ісуса і жити, надіятися на Бога, бо на Голгофському хресті за нас була принесена досконала жертва. Ісус є другом і викупителем грішників. Тих, хто все віддає Христові, очікує вічна радість, нічим не затьмарене щастя, але в це треба повірити. Перестаньте дивитися на себе, зверніть погляд на Ісуса, котрий заступається за вас перед Божим престолом. Послухайте Його слова в Євангелії від Матвія в 11 розділі. «Прийдіть до мене, і я заспокою вас. А того, хто приходить до мене, я ж не вижену геть». Рукою віри хопіться за Божі обітниці, скористайтеся цими благословеннями і не в майбутньому, а уже сьогодні. Жодна, навіть найсильніша спокуса не може слугувати виправданням для гріха, якому б сильному тискові не піддавалася душа. Порушення закону – це справа наших рук. Жодна земна чи пекельна сила не може примусити людину вчинити зло. Сатана б'є в наші найуразливіші місця. Однак ми в будь-якому випадку можемо уникнути поразки. Яким би суворим та несподіваним не був напад, Бог послав нам допомогу, і Його силою ми можемо перемагати.
У час найбільшої потреби, коли душу долає смуток, тоді Ісус знаходиться найближче до нас. Бог завжди готовий прийти на допомогу людині. Він бачить, що ми в небезпеці, і подає руку допомоги. Не думайте, що якщо ви ходите з Ісусом, значить повинні ходити у тіні. Люди, котрі вірують в Ісуса і з радістю виконують Його волю, найщасливішими є на землі. Він є світло життя. У житті тих, хто йде за Ісусом, немає тривоги, немає незадоволення. Від усього серця вони вторять словам мудреця. Дороги її – то дороги приємності, всі стежки її – то є мир. І хоч у їхньому житті зустрічаються труднощі і випробування, воно повне радості, бо Христос іде поруч із ними, Його присутність освічує їхній шлях. І такі люди знають, куди йдуть. Давайте разом помолимося, щоб Бог дав нам сьогодні мудрості і щоб біблійні приклади для нас слугували, як іти по життєвій дорозі. Отче наш, що на небесах, нехай святиться ім'я Твоє святе, і нехай прийде царство Твоє, і нехай буде воля Твоя і на землі, як на небі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прощай провини наші, як ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволь від лукавого. Бо Твоє є царство, і сила, і слава навіки. Амінь. Дорогі друзі, ви знаєте, що на дорозі в життя можуть бути різні випробування. Диявол може випробовувати силою, може випробовувати і жорстокістю, а може випробовувати і лагідністю. Уявіть собі положення юнаків, які потрапили в полон. А яка перспектива? Їжа із царського столу, навчання у вищих навчальних закладах. Що ще треба? Але ні. Вони зрозуміли, що порушується принцип. Є те, що сказав Господь, що вірним послідовникам цією дорогою йти не можна. Навчатися можна, а ось споживати це ми не можемо. Як повелися б ми в такій ситуації? Я не знаю. Давайте задумуватись, тому що сьогодні інколи ми падаємо на меншу спокусу, на те, що привабливе нам.
І це дає можливість уже дияволові маніпулювати нами. Тому, друзі дорогі, коли сьогодні перед нами відкрита дорога, давайте прямувати нею, йти за Господом, і що би не трапилося, своє життя доручити Йому. І пам'ятайте, що разом із Ним, чи в житті, чи в смерті ми щасливі, бо настане день, коли буде вічне життя. І так хочеться, щоб, вийшовши переможцями в цьому житті, ми зустрілися там і прославляли Бога усю вічність. Тож будьте благословені Господом. До побачення.